Всім привіт! Ми пара із Чернігова, Мар'яна та Андрій. Ми стали переможцями нової акції від «Мати та дитина. Лелека прилетить» до Дня Незалежності України. Значить, дев'ять років ми вже у шлюбі, <laughs> в офіційному. Із них вісім років ми плануємо вагітність. На жаль, поки що вагітність не наступала. Зверталися до лікарень, звичайно, які дуже багато пар, лікували запальні процеси, був поставлений діагноз правосторонній гідросальпінкс, проходили також лапароскопію, де було визначено, що труби були непрохідні, прохідність була відновлена, але все ж таки вагітність не наступила. Тому через багато вже намагань і років ми все ж таки вирішили звернутися до спеціалістів. Взагалі, дивлюсь уже, напевно, роки два відео від клініки «Мати та дитина». Дуже рада за всі пари. Та, якщо чесно, навіть і, можливо, соромилася або думала, що комусь буде потрібніше перемогти, тому я не заповнювала анкету, хоча думала і раніше. Ем, ну, а так сталося, що до двадцять четвертого серпня я побачила на ютуб-каналі ем, е, інформацію про нову акцію від центру «Мати та дитина», і тому я заповнила анкету. Е, писала дуже довго нашу історію, якщо чесно, напевно, годину, тому думала, що все злетіло і хвилювалася, що наша анкета просто навіть не пройшла. Е, значить, в день розіграшу, ем, в день розіграшу, е, якщо чесно, то дуже хвилювалася і, напевно, навіть відчувала і очікувала цього телефонного дзвінка, е, і все-таки я його отримала. О, о п'ятій годині вечора мені зателефонував Віталій Юрійович зі словами вітанням, що ми перемогли. Тому, звичайно, ну, не вірилося, поки вже не було офіційно підтвердженої інформації, також на ютуб-каналі, в телеграм-каналі, що пара Андрій та Мар'яна стали переможцями. Е, одразу сказала, напевно, своїй мамі, ну, яка, в принципі, сказала, що, напевно, там знають, і тому ви довго до цього йшли, тому ми з вами. І потім уже сказала чоловіку. Ну, чоловік, я так думаю, напевно, повірив тільки вже сьогодні, коли ми приїхали е, вживу і ми побачили клініку. Е, Перші враження. Перші враження про клініку дуже, дуже все сподобалося. Перший прийом, ну, я не знаю, що навіть як описати ці враження. Ну, це, напевно, якесь натхнення я отримала сама і підтримку від лікаря. Віталій Юрійович дуже уважний, в принципі, заспокоїв, все розповів, що нам далі робити на найближчі десять днів. Ну, тому ми віримо, що ми у надійних руках і все вийде, все буде добре. Ну, надіємось на все найкраще. Ми дуже щиро вдячні центру «Мати та дитина» за таку можливість, за неймовірну можливість, яку ми отримали. Тому що я вважаю, що надія на те, щоб стати батьками довгоочікуваної дитини для кожної пари, це, ну, найдорожче, напевно. Тому ми щиро вам вдячні за цей величезний шанс і щиро віримо, що у нас разом все вийде.
Приємні дуже люди. Нас зустріли приємно. Лікар Віталій Юрійович сподобався як чоловік. Він теж дуже приємний, підказує, що треба робити. Я думаю, буде все добре.